Усі ми трохи діти, а значить, любимо казки, себто часто-густо виступаємо в ролі таких собі наївних, простодушних жертв різномастних комбінаторів. Релігійні, фінансові, ідеологічні піраміди – це про нас. Сьогодні нас розводять на гроші, в сталінський час розводили на життя. Міфи радянської доби. Так виглядає тема нинішньої програми. Далі буде. Одним з найбільш роздутих міфів радянської доби є казочка Фадєєва про молоду гвардію. Підтримана пропагандивною машиною ес ер ес ер, вона виглядала доволі правдоподібно. На прикладі молодогвардійців виховували цілі покоління. Роман був обов'язковим до вивчення у школах. Про роль партії в діяльності міфічних підпільників треба було знати досконало. Ненавидіти за Фадєєвим треба було зрадника Стаховича, який юних підпільників здав у гестапо. Прототип свого антигероя Фадєєв знайшов у паперах того ж таки гестапо. Йшлося там про українського націоналіста Євгена Стахіва. Німці за ним активно полювали, оскільки в часи німецької окупації на теренах Донбасу той налагоджував роботу оунівського підпілля. Нині пан Євген живе у США. В одному з інтерв'ю українській пресі він категорично заперечує існування молодої гвардії. Оте підпілля, свідчить Євген Стахів, про яке у своєму романі писав Фадєєв, буквально змалювали з національно-визвольного руху. Радянський письменник просто перефарбував його у червоний колір і додав провідну роль партії. На території України в роки фашистської окупації діяло біля трьох тисяч радянських підпільних груп. Однак лише одна організація з невеличкого містечка Краснодон, що на Луганщині, стала символом радянського спротиву. Ясна річ, під мудрим та всюдисущим керівництвом Компартії ес ер ес ер.
Якщо говорити про міф е- стосовно Молодої гвардії, то він творився надзвичайно довго і твориться і сьогодні. Ну, перш за все, його початок заклала спеціальна комісія Ц К В Л К С М, яка сюди приїхала.
Після візиту комсомольської комісії класик радянської літератури Олександр Фадєєв написав роман. Рік по тому Сергій Герасимов відзняв пропагандивний фільм. Таким чином вся країна дізналась про Олега Кошового, Сергія Тюленєва, Любу Шевцову, Уляну Громову. Ці закатовані фашистами юнаки та дівчата перетворились на давньогрецьких міфічних героїв.
А врешті-врешт з'ясувалося, що тут не існує такої сюжетної лінії, як партійного керівництва, то доповнив комсомольців, власне, тоді Ворошиловградський, потім Луганський обком партії, ну і сам особисто Сталін, який, читаючи друге видання книги Фадєєва «Молода гвардія», побачив, що тут відсутня сюжетна лінія партійного керівництва.
Отныне вся наша жизнь принадлежит не нам, а партии, всему народу.
Радянська влада все робила, щоб міф став максимально правдоподібним. Його до блиску вилизали працівники усіх ідеологічних ланок та карних органів.
Майже водночас з'явилися фактично одні і ті ж фрази, фрази, що на терені Краснодону було засновано, зрозуміло, більшовиками таке могутнє комсомольське молодіжне підпілля, і розкривається завдання, яке ставило це підпілля, що воно намагалося робити і так далі. Все це говорить про те, що якась вказівка виходила з єдиного центру, і все це вставлялося, знаєте, у ці протоколи, протоколи допитів. Причому неймовірно те, що наступного дня ці люди загинули або померли, де написано «помер своєю смертю», і в той же час сказано, що знайдена дірка в грудях розміром на такий, такого-то, такого-то. Ну, зрозуміло, що ця людина померла не своєю смертю.
Остання редакція твору Фадєєва стала офіційною та остаточною точкою зору на те, що під час війни трапилось у Краснодоні. Більше того, вважається, що Фадєєв героям роману дав справжні імена, однак одне прізвище явно притягнуто за вуха. Це Євген Стахович, головний зрадник. У офіційному списку членів Молодої гвардії такої людини не значиться.
Сейчас арестовали Генку Почепцова и Женю Машкова. Сегодня утром, когда я проходил по улице, я видел, как тащили этого самого мальчишку. Какого мальчишку? Того самого, через которого Генка затеял подарки передавать. Я думаю, что мальчишка и выдал. Я говорил, что не нужно было с ним связываться.
Одного разу у Нью-Йорку Євген Стахів, чиє прізвище співзвучне з прізвищем зрадника Стаховича, у спеціальному кінотеатрі для радянських емігрантів побачив себе.
Я пішов, фільм є «Молода гвардія». О, і я був дуже заскочений, як було показане організоване підпілля, а ще гірше мене вкололо, як я побачив, що зрадником того підпілля є Євгеній Стахович.
Доконаним фактом є те, що Євген Стахів ніколи не був у Краснодоні. Під час війни в окупованому нацистами Донбасі він розбудовував українське національно-визвольне підпілля і був добре обізнаний з діяльністю різних підривних груп, що боролися з німецькими окупантами.
Ну, ну я розумію, а ви саме видите. На Донецькій я був від Славянська по Маріуполь, а на Луганській лише в Луганську.
У Євгена Стахова є своє пояснення, своя версія тих подій. За ним, як зрештою за всіма підпільниками, полювало гестапо, тому розробки та доноси на нього залишились у архівах нацистів. Після війни ці папери перейшли до рук ен ка ве де.
Фадєєв дістав від совєтської влади документи від здобутих на гестапо. Ну, докладно, як я ходжу в яких чоботах, в яких штанах. Я ходив, то була зима. По лушубоку там написано, а кожух перевернений, шкі, волосся всередині, а зверху, що я ходжу білим полушубку. Все, одно тільки було неправда написано, що я маю золотий зуб напереді, а решта все так було.
Білих плям в історії молодої гвардії багато. Коли знайомишся з діяльністю організації, виникає купа запитань. Наприклад, як молодогвардійці, які визволяли з таборів полонених та вели підривну діяльність, могли погоріти на пограбуванні машини з новорічними подарунками для німецьких солдатів? Справді, треба було неабиякого конспіративного хисту, аби іграшки ті на другий день продавати на базарі. За цим заняттям їх, власне, і піймали.
А где ты его будешь хранить?
Знову ж таки, церемонія вручення партійних квитків у підпіллі.
Зашью его подклад. Правильно, зашей подклад.
Які такі дурниці зробити? Хто підпіллю віддає квітки на те, щоб гестапо легше ловило?
Та й сама назва «Молода гвардія» – це вигадка. З вивченням нових розсекречених документів про це можна впевнено говорити.
Коли зробити такий от аналіз цих документів, то можна зробити висновок, що, ймовірно, Молода гвардія могла виникнути, виникнути назва і значно пізніше, знаєте, вже після загибелі, власне, самих молодогвардійців. Тобто це і система могла придумати цю назву, бо ніякого документального підтвердження, що вона називалася «Молода гвардія», на сьогодні не існує.
Однак організація була і не одна. По всій Україні стихійно гуртувались люди. Одні боролись за Україну, інші за Радянський Союз, треті грабували, ще інші просто заробляли гроші.
Безумовно, організація була.
Я стверджую, було, а не жадного підпілля, було совєтський шпіонаж, совєтський саботаж.
Не збивали е, молодогвардійців літаків, не підбивали танки, не підривали мостів, не підривали ешелонів. Цього не було. Це була в основному пропагандистська боротьба. Е, хоча е, потрібно віддати належне їм, вони зробили дуже багато, е, розклеювали листівки, е, відбувалося е, такий пасивний опір ворогу. Але, е, знаєте, робити із них суперменів, ну, ну не можна цього робити, бо цього насправді ніколи не було.
Мы собрались здесь, на месте недавних боев, чтобы почтить светлую память юных героев-краснодонцев. Не плачьте, матери, не плачьте, отцы. Короткая, но прекрасная жизнь ваших детей заслужила им вечную славу.
Міф про молоду гвардію сьогодні живе і навіть розвивається. У радянські часи він виконував виховну та патріотичну роль. Школярів в обов'язковому порядку возили на екскурсію до музею Молодої гвардії. Щороку влаштовували врочистості. Нині деякі політичні сили намагаються протиставити діяльність міфічних молодогвардійців національно-визвольному руху, про який із розсекречених документів ми дізнаємось дедалі більше.
Свідомо вбивається клин між національно-визвольним рухом і тим рухом, який був на сході України, хоча і справедливий рух проти німецьких окупантів.
Страшно не вы. Страшно то, что вас породило. Я жалею только о том, что не смогу больше бороться в рядах своего народа и всего человечества за справедливый, честный строй жизни. Я шлю, я шлю мой последний привет всем, кто борется за него. Вставай,
Як на мене, то міфи у радянський час виконували роль такого собі фігового листочка, себто прикривали грішні місця системи. Одним з таких місць була протиприродня розбалансована економіка. Чим більша розбалансованість, тим більше ентузіазму, себто фігових листочків на грішні місця. Маскувати усю цю моральну та економічну руїну покликана була радянська преса. Саме вона мала заколисати і приспати народ по всій території необ'ятної родини моєї. Читаючи друковану галіматію, слухаючи монотон радянського радіо та телеефіру, люди мали впасти в ступор повального щастя нічого не думання. Думали вожді, і цього було достатньо. Ностальгія нинішніх пенсіонерів ен ка ве ес та іже з ними саме за цим способом небуття. Поки вожді думали та діяли, солдати режиму гріли дупу на морях та розважались в рамках регламентованої художественної самодіяльності. Так, газета «Сталінське знам'я» за третє серпня п'ятдесят другого року повідомляє читача про те, що в Ялтинском санатории эм вэ дэ хорошо работают кружки. В кружках принимают участие двадцать три сотрудника здравницы. Чтецы исполняют стихотворения Маршака, Симонова, Суркова, отрывки из романа Фадеева «Молодая гвардия». Естетичну насолоду, отриману від цих художніх читань, відпочиваючі працівники ем ве де берегли глибоко в серці, аби потім, відійшовши на заслужений відпочинок, переповісти наступним поколінням. Особливо любили вони шелестіти газетою «Ізвєстія». Їм подобалось, як це видання подає матеріали своїх журналістів. Запыленный, с блестящими глазами, искусно владея отбойным молотком, работает в шахте Стаханов. Он кладет начало новому движению миллионов. Ему отвечает кузнец Бусыгин, его дело продолжает Дуся Виноградова. Невиданный урожай свеклы принимает Мария Демченко. Так всюду и везде ширятся и растут ряды стахановцев. Направду, чудовий був час. Ентузіазм, щастя, братерство, поцілунки в засос на верхніх дипломатичних рівнях. Эх, хорошо в стране советской жить. В часи Йосипа Віссаріоновича думки про сухий закон могли гуляти тільки в божевільних головах. Особливо після тосту Сталіна за великий русский народ, который выиграл войну. Тим не менше, у післявоєнний час війна, наче воші, перекинулась на робочі голови. Почались трудові подвиги, битви за врожай і таке інше. За Стаханова та йому подібних начальственні пінгвіни у саунах та ресторанах остаканювались до самозабуття. Але то вже тема окремої балачки. Про дядька Стаханова або ж Стаканова ми чисто конкретно поговоримо під зав'язку програми. Не перемикайте, зустрінемось після реклами. Ці кадри гучно відомі у світі. Росіянин Єгоров та грузин Кантарія встановлюють червоний прапор над Рейхстагом. Прапор перемоги над нацистською Німеччиною вони підняли тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Однак насправді це відео відзняли двома днями пізніше, спеціально для офіційної кінохроніки. А ось це реальні кадри. Тут разом із Єгоровим та Кантарією прапор встановлює ще одна людина – українець лейтенант Олексій Берест.
Найперше в історії Береста е, випливла істина про те, що справедливість може запізнюватися, але вона все одно приходить. І через стільки років такого небуття і забуття ми сьогодні маємо Героя України. Я переконаний, що нам потрібно було е, історію Другої світової, Великої Вітчизняної війни потягнути на себе, на Україну, бо ми тут були дуже знеособленими.
За цей подвиг Єгорову та Кантарії присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Олексія Береста обділили, його родина під час війни була в окупації, а це вже трактувалося як злочин. Олексій Прокопович Берест воювати почав на фінській війні. Згодом уже під час Другої світової він став командиром відділення. За успішну службу Береста направили у військове училище, а потім на перший білоруський замполітом батальйону. В п'ятдесят третьому через наклеп Береста засудили на десять років, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому році він трагічно загинув, рятуючи маленьку дівчинку з-під коліс потяга. Забутий герой завжди наполегливо домагався правди, але так і не дочекався визнання своєї участі у піднятті прапора над Рейхстагом.
Вообще никаких оправданий. Сам для себя ничего не добивался. Он добивался справедливости для, для всех тех, кто незаслуженно был обойден.
Лише у травні дві тисячі п'ятого року указом президента України Віктора Ющенка за бойову відвагу у Другій світовій війні, особисту мужність та героїзм, виявлені в Берлінській операції та встановленні прапора перемоги над Рейхстагом, Олексію Бересту присвоєно звання Героя України посмертно. В сталінську добу радянську людину підсадили на вічно інфантильний піонерський ентузіазм, щастя, радість, співи під Дунаєвського та бадьорі маршування. Екзальтовані духовні підлітки не піддавали сумніву жодне з людожерських діянь великого кормчого. Саме вони під час процесів тридцять сьомого — тридцять восьмого років під дверима Дому Союзів репетували: «Да здравствует великий Сталин, да здравствует партия большевиков!» Бо подібні вожді та діячі В К П Б стояли на вершині сакральної піраміди. Сходинкою нижче відбувалось масштабне будівництво міфів про знатних людей, ударників соціалістичного труда. В радянській мітології їм відводилась роль праведників та угодників. Технологія будівництва цих казочок була доволі примітивною. Тим не менше, в основу міфу клався реальний факт – виробничий рекорд або ж арктична експедиція. Потім з цієї мухи роздували гігантського слона. Іноді такий сповнений трудового ентузіазму слоняра народжувався випадково. Принаймні, щось подібного сталося з широко рекламованим стахановським движенням. Сьогодні існує кілька версій народження стаханівського руху. Одна з них каже про те, що саме цей трудовий подвиг був позаріз потрібен парторгові відсталої шахти «Центральна Ірміно» Костянтинові Петрову. Під ту пору на нього вже звернули увагу слідчі ен ка ве ес. Ярлик ворожого елементу з парторга міг зняти тільки трудовий рекорд. До рекорду працівники шахти готувалися тиждень, завозили ліс для кріплень, вагонетки для вугілля тощо. В шахту з гірниками спустився сам парторг, який особисто контролював процес роботи і підсвічував Стаханову ліхтарем. В ніч з тридцятого на тридцять перше серпня група шахтарів на чолі зі Стахановим нарубали відбійними молотками сто дві тони вугілля, перевищивши норму в чотирнадцять разів. Трохи згодом Костянтин Петров назвав подвиг Стаханова випадковим, а стаханівський рух – неочікуваним.
Я этого не думал. Да не думал и сам Стаханов. И мы когда были в лаве, и он рубил, а я ему светил, и говорил, что Леша, давай, нажимай. И когда мы посчитывали эти тонны, сто две тонны, и когда писалось это историческое постановление партийного комитета, которое, между прочим, очень правильно оценило политическое значение этого рекорда, оно сейчас имеется в Музее революции, Музее Ленина в Москве, мы не думали, что мы совершили такой, ну, как бы подвиг вроде полета Гагарина в космос.
Для того, щоб трудовий подвиг виглядав більш яскраво, в герої обрали лише одного Стаханова. Звали відомого шахтаря Олександром або ж Андрієм. Нині цього достеменно не знає ніхто. В газеті «Правда» про героя надрукували статтю, але переплутали ім'я. Назвали шахтаря Олексієм. Стаханов обурився і написав листа Сталіну з проханням виправити помилку. Вождь відповів, що правда не помиляється, а Олексій – це хороше російське ім'я. Стаханову негайно видали новий паспорт. Тим часом в країні розкрутилася рекордоманія. Доходило до абсурду. Лікарі обіцяли потроїти норму з видалення зубів, а професори збільшити кількість наукових відкриттів. Балерини по-стаханівськи крутили фуете, лікеро-горілчані підприємства випустили сорокап'ятиградусну горілку, яку газети назвали напоєм стаханівців. чотирнадцятого листопада в Москві відкрились всесоюзні збори стаханівців. На зборах Сталін прорік: «Жизнь стала лучше, жить стало веселее».
Когда страна быть прикажет героем, из нас героем станет любой.
Здобувши визнання, Олексій Стаханов переїхав до Москви. Напівграмотному шахтареві довелось закінчити вуз. Стаханов слугував наочним прикладом для мільйонів пересічних робітників, як в результаті сумлінної праці життя простого шахтаря може перетворитися на московську казку. Колишнього роботягу прийняли в партію та обрали до Верховної Ради ес ер ес ер. Протягом двадцяти років Олексій Стаханов жив в урядовому будинку, мав у своєму розпорядженні дві службові машини. На численні нетверезі дебоші уславленого вугільника Йосип Сталін закривав очі, може тому, що кращим другом Стаханова був молодший син вождя Василь Сталін. Але Микита Хрущов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вислав Стаханова з Москви подалі від людських очей до шахтарського містечка Торез. Дружина відмовилась їхати за Стахановим, якого поза очі колеги звали Стакановим. Останні роки життя шахтар провів у психіатричній лікарні. Згідно з офіційною версією, помер Олексій Стаханов у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, послизнувшись та вдарившись головою об ліжко. Час програми вичерпано. Разом з тим, час як такий вичерпати неможливо. Хтось у подібній сентенції знайде свої підстави для песимізму, хтось, навпаки, зрадіє такій невичерпності. Ми з вами тим часом лишаємось дужими та опорними до будь-яких викликів часу. Далі буде.